Біля нашого коледжу, біля другого виходу, можна одразу знайти лікарські рослини. І зараз ми покажемо, які. Це льонок звичайний. Він отруйний, але використовується в народній медицині. Це деревій звичайний, використовується в медицині народній і офіційній. Він лікує кишково-шлунковий тракт. А це подорожник ланцетолистий. В нього ж слабше властивості за подорожник великий. А це рослина гикавка сира. Вона використовується в народній медицині. Належить до родини капустяних. А це конюшина лучна. Вона належить до родини бобових. А це злинка канадська. Вона належить до родини айстрових. В народі її називають «заткни гузно», того що вона лікує проноси. А ще цією рослиною можна мити коси дівчатам. Це каштан кінський, він використовується при варикозному розширенні вен. А це рослина чистотіл звичайний. Він використовується в офіціональній та народній медицині. А це кульбаба лікарська, вона вже відцвіла. Пізніше з нею ми будемо копати коріння. Цю кульбабу можна їсти, листя можна їсти, використовувати в салати, робити варення. І корінь теж можна їсти. Ось ми з вами на подвір'ї коледжу побували і лікарські рослини згадали.